третє жовтня, Хмельниччина. Приїхав на виїзний точок. Були плани, можливо, навіть зимувати ним. Вирішив його анулювати, що залишиться забрати додому, попідсилювати домашні. Тому приїхав, потрібно познімати з цих магазини. Частина вже забралася звідси. Магазини повні. Подивимось, магазини залишаться на слідуючий рік для заселення нуклеусів, а сім'ї, котре сильніші, будуть зимувати самостійно. А так то є, що підсилити, попривожу, поскладаю одну на одну і таким чином позакриваю питання на домашньому точку. Так, подивимося. Залишав їм по повному магазині. Чи є тут взагалі якісь бджоли. Один раз я їх обробляв від кліща. Доволі прохолодно. Планувалось так, що там сітка. І коли сітка, як правило, вони підіймаються до гори і будуть зимувати на магазині. Хоча бачу, повиносили мед трошки з рамок, певно, все-таки вони попереносили в нижні рамки. Подивимося, що тут лишилося з бджіл. Трохи є в магазині. Ну, що тут у нас знизу? І знизу є, ну, ось такі середні сім'ї. Я думаю, що якраз підсилювати буде те, що треба. І так, зняв, привіз магазини. Що хотів показати із нюансів, те, що я залишав повні магазини, а в багатьох там було маловато меду. Особливо крайні рамки, це майже сто відсотків, десь пусті, десь там відсотків тридцять не залишилось. Були такі, що й по дві крайні рамки бджоли попереносили в гніздо. Гнізда не дивився, вже привезу бджіл, продемонструю. Отакі рамки, просто пусті. Тут одна, друга також з однієї сторони пуста.
Ну, тут краща ситуація. Так що не знаю. Ну, центральні рамки вроді би з медом. Тому в більшості проблем, я думаю, це би ніяких проблем не викликало. А в тих сім'ях, наприклад, в яких гніздо там сиділо збоку, клуб бджоли формували, і вони винесли мед з крайніх рамок, можуть і виникнути питання. Хоча я так зимував, в основному бджоли зимують. Ну, це так, можливо, для когось буде корисна інформація, хто зимує з магазинами, то магазини потрібно ставити, як на мене, вже пізніше, коли бджоли вже або не активні, або вже прохолодніше на вулиці, тому що будуть переносити. Як вони його розподілили в гнізді, привезу бджіл, покажу.